Ти стіна, я в тобі пробиваю вікно. Ти вікно, я твої розбиваю шиби. Ти кришталь, а не скло, а мені все одно. Будь хоч димом, хоч дивом, хоч птахом, хоч рибою. Ти чужа, нічия. Це не привід для сліз. Ти належиш мені, хоч би з ким ти не спала. Тільки я знаю стежку крізь темний твій ліс, лиш для мене твій погляд, як сонячний спалах. Ти належиш мені, як людині ім'я. Ти мене нарекла і врекла, і записала у скрижалях своїх. І наречений я нареченим твоїм, хоч би з ким ти не спала. В цім немає жалю, ані кривди нема. Я проріжу вікно і перепишу скрижалі. Я не сам, і ти також уже не сама. Бо на мені твій мед, і в мені твоє жало.